Короткометражка "Як Поліна тікала від маніяка". Приємного перегляду. Якось Поліна вирішила погуляти. Ось Поліна вийшла із двору. Вона була дуже щаслива, бо хотіла дуже погуляти. Поліна йшла, йшла і побачила якийсь надпис. Закричала і побігла. Вона зрозуміла, що за нею хтось слідкує. Ось такий надпис був. За нею слідкував маньяк. Вона побачила його і побігла, бо злякалася дуже-дуже. А він побіг за нею, він був дуже страшний. Маньяк відстав від неї, і вона встигла сховатися, хоч і впала. К щастю, маньяк її не побачив і вирішив піти назад, адже він її втратив. Поліна побачила, що він пішов, і вирішила втекти. І тут із куща виглянула якась дівчинка і сказала їй це.
Заклинание маньяка, чтобы одобрить его.
Поліна послухалась і вирішила так і зробити.
Маньяка. Хочу одобрить маньяка.
І ось маньяк перетворився на дуже гарну дівчинку, а дівчинка злякалася і втекла. Поліна побачила це і радісно втекла додому. А ось і кінець. Добре, що все добре закінчилося, а Поліна жила собі далі щасливо. Кінець.